Доброго дня! Сьогодні я вам розповім про вирощування курчат бройлерів в домашніх умовах. Бройлери у домашніх умовах – це не лише швидке якісне м'ясо, а й прибутковий бізнес, на що треба звернути увагу, щоб вирощувати курей бройлерів було максимально ефективним. Ефективність вирощування курей бройлерів залежить від генетики, догляду, здоров'я та харчування. Не слід плутати курчат яєчних ліній та курчат м'ясних ліній. Це абсолютно різні генетичні характеристики, які потрібно унікальну схему вирощування з перших днів життя. Бройлери утримують на підлозі, не у клітках, тому важливо, щоб було додаткове місце для вигулу. Ідеальним покриттям вважається дрібна м'яка тирса, яку треба розставляти різним шаром. Ви запитаєте, чому птиця, яка набирає вагу, потрібний вигул? Я їдять комбікорм, на якому вони ростуть і набирають вагу. І вони, коли набирають вагу, вони стають малорухливими, тому їм потрібно багато місця. І запам'ятайте те, що курчата бройлери дуже чутливі до нестачі тепла. Переконайтесь, що місце для курчат облаштоване джерелами додаткового тепла, щоб вони не позамерзали, бо бройлери дуже до цього чутливі. А на цьому все. До побачення. Підписуйтесь на канал і ставте лайки.